Я хочу сказати ще за цю воду. Набрав я води вперше. Тут попробував я цю воду з Цеперова. Я скажу, і в Оконську був, і багато де був на хо- в пошуках чистої води хорошої. Таку воду м'яку, як тут, я вам скажу, я ще ніколи не пив. Це дійсно дуже якісна і хороша вода. Цікаво її на аналіз завести, що скажуть. Але вода, я був з- приємно здивований. І я задоволений, що я сюди добрався, приїхав по рекомендаціях, по рекомендаціях людей і рекомендую вам. Це дуже, дуже хороше місце.